чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, ви на каналі В П О New Life. Сьогодні ми оглядаємо цвітну капусту, яка у нас була висаджена на другий оберт. Це Алмагро, Фрідом та Татуїн. Здебільшого тут висаджена основна частина Алмагро, оскільки Татуїн і Фрідом важко перенесли саме ту спеку, яка нас чекала влітку. І для теплиці ми брали цвітну капусту Гохан від компанії Сінгента, і вона на сьогоднішній день вже має, нав'язала такі гарненькі головочки. Це ми зрізали першу на пробу, є замовлення на цвітну капусту, тому далі зважимо її обов'язково на вагах. Ну а поки відведемо вас до нашої теплички, покажемо, як вона росте. Отже, висадили ми один рядочок на пробу цвітної капусти в теплицю. Тут у нас росли огірочки, їх ми вже прибрали, оскільки вони у нас вже відплодоносили. Чому саме гохан висадили ми в теплицю? Бо його вегетаційний період складає вісімдесят-вісімдесят п'ять днів, а ми висаджували нашу капусту на другий оберт. Це було в кінці липня, коли саме ми прибрали часник і на місце часника ми висаджували всю розсаду капусти. Що цікаво, що на дворі висаджена капуста, яка з трохи ранішим вегетаційним періодом, але вона ще недостатньо велика, як ця. Чому так? Бо все ж таки велику роль відіграє температура навколишнього середовища. Капуста, звісно, не боїться приморозків холодної температури, але низькі температури погано впливають саме на розвиток розсади. І тому трошки пригальмовується зав'язь головки та її подальший розвиток. В теплиці в сонячні дні температура прекрасна, сягає там до двадцяти п'яти градусів. На дворі ж такої температури, звісно ж, немає, особливо зараз, коли вже листопад. Ось і невеличке порівняння, де краще росте капуста на другий оберт. Певну паузу зробили перші приморозки у вересні місяці, потім погода наладилася, але все ж таки корективи є. Ну і перевіримо наш гохан на вагах. Сама найбільша головка у нас сягає сімсот п'ятдесят грам, трошки менша шістсот дев'яносто п'ять грам. Третя головка у нас сягає шістсот десять грам. І це при тому, що не дуже часто поливалася капуста в теплиці, а на дворі якраз вона добре поливалася, бо у нас задощила. І з вулиці маленька капустинка всього-навсього сто дев'яносто п'ять грам. Ось такий результат, такі цифри і таке невеличке порівняння. Було цікаво, ставте лайк.